Вітаю! Я Алла Надточій, і сьогодні з командою «Конкурент ТВ» ми заїхали в гості в Колодяжненську громаду. Про освіту, культуру та волонтерство в громаді нам розкажуть місцеві мешканці. Все ж таки рік війни вже пройшов. Як ви працювали, як ви його пережили і як ви відновилися? Коли розпочали вже от реально своє життя музейне?
Ну, почнемо, мабуть, з самого початку. Після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого першим і найважливішим завданням для нас, музейних працівників, постало саме збереження нашої музейної колекції. Речі, які належать родині Косачів кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Всі цінні експонати, які є у фондах нашого музею, мають досить таки важливе історичне значення і багато розповідають відвідувачам про життя родини Косачів тут, в Колодяжному. Тож, звичайно, найперші сили були потрачені на те, щоби якомога швидше зорієнтуватися і працювати над збереженням колекції. Для того були зроблені всі можливі роботи згідно інструктажу, який ми отримували. На сьогоднішній день наші цінні речі знаходяться в безпечному місці, і я думаю, що вони будуть збережені. Ми стараємося допомагати і нашим військовим, і всім мирним жителям, які потребують допомоги. вісімнадцятого травня музей відкрив свою роботу для відвідувачів, і ми почали приймати відвідувачів.
Угу.
На жаль, кількість відвідувачів значно зменшилась. Багато відвідувати стали музей саме переселенці, що не могло не тішити. І помаленьку ми починали працювати і починали шукати нові методи роботи. Ми стараємося залучати волонтерів, ім'я яких вже відомі, які гарно працюють, проводити заходи спільно, щоб під час заходів зібрати матеріальну допомогу, продуктову допомогу, тобто все, що можна і все, що можливо від нас, ми стараємося сьогодні робити.
А як багато заходів вам вдалося тут провести е, волонтерською такою місією?
На таких Найважливіших це два. Один ми проводили презентація комірців родини Косачів, жінок родини Косачів. Вдалося зібрати кошти, проводили аукціони. На цьому заході ми продавали сорочку-друкованку з зображенням Олени Пчілки і комірець, копію комірця Олени Пчілки. Потім нещодавно, двадцять п'ятого лютого, на день народження Лесі Українки, ми провезли, провели ще один захід. І так само під час заходу збирали кошти і проводили аукціон, продавали на аукціоні тубус, випущений нашими З С У.
Ви розпочали ремонтні роботи в ваших будиночках, в сірому, в білому. І знаємо, що до повномасштабного вторгнення ви не встигли так завершити ці ремонти. Чи вдалося на сьогоднішній день відремонтувати і все ж таки ті експонати, експозиції, що мали би бути, чи вже зреалізовані ці плани, чи ні? От як вас з ремонтною і...
Реставрація вже завершена, є ще, правда, деякі моменти, які допрацьовуються, але, на жаль, оновлену експозицію ми поки не відкрили.
Угу.
Дуже б хотіли, але ну, якісь є побоювання в свій час. І так.
Застереження, так.
Я думаю, що чим найшвидше, коли наші З С У, вірю в нашу перемогу, звільнять наші території, ми обов'язково відкриємо оновлену експозицію.
Угу. А розкажіть нам трошки так завісу привідкрийте про експозицію, яку плануєте все ж таки виставляти, як дасть Бог, якомога швидше, в сірому і в білому будиночку. Що це має бути?
Білий будинок, можна сказати, що е, всередині е, великих змін не відбудеться, бо е, вже, як я сказала, в дев'яностому році наукові працівники точно дослідили спогади Ізидори і було е, майже відтворено інтер'єр. Звичайно, деякі такі маленькі зміни відбудуться, і ну, за спогадами сестри Ізидори, я думаю, будинки будуть точно відображати інтер'єр.
Угу.
Що було змінено, це конструкція варанди солярію. Вона була дещо змінена і пофарбована у білий колір, так як було за життя родини Косачів. Було відзначено межі третьої кімнати. В свій час не мали змоги відновити цю кімнату, вона була зруйнована.
Угу.
І сьогодні ми позначили межі, де ж розміщувалася ця кімната, це кімната Ольги Косач-Кривенюк. Було змінено також підвальне приміщення, вхід до нього і е, такі зміни зовнішні. Всередині більш-менш буде залишатися експозиція, яка була тільки дещо напрацьована, там незначні зміни. А в сірому будинку Було змінено садовий вхід, ганок, і відомо, що в Олени Пчілки була горішня кімната.
Угу.
На жаль, і сьогодні ми не маємо змоги відновити ту горішню кімнату, тому було прийнято рішення, що ця кімната Олени Пчілки буде знаходитися в, на першому поверсі е, сірого будинку в центрі, ніби от таке серце Олени Пчілки. В сірому будинку була сцена. На жаль, ми не знайшли ні в епістолярії, ні в інших писемних джерелах підтвердження того, що ця сцена саме знаходилася в сірому будинку, тому було прийнято рішення її забрати і зробити вітальню, так як було це в Косачів.
Угу. Ми знаємо, що ваш музей відвідала Ада Роговцева не так давно.
Так.
Ви теж робили тут і вечір зустрічі з нею, і після того ви отримали волонтерську допомогу. Як це надихає от вас такі зустрічі, таких постатей, людей, якби, ну, легенди вже можна сказати, так, про них?
Ну, це насправді неймовірно, неймовірні враження. І ми взагалі, ось Ада Роговцева свою зустріч провела в відреставрованому білому будинку. Це, можна сказати, перший захід, який відбувався після реставрації в Лесиному будинку. Насправді атмосфера була неймовірна. Но Ада Роговцева – це справді легенда і е, та людина, яка надзвичайно багато зробила для України. І е, вона в свій час, побачивши те, що ми не маємо змоги повноцінно працювати, бо постійно відключалась електроенергія, надала нам спонсорську допомогу. За її участі нам було передано генератор і обігрівачі для того, щоб ми от підтримували і меморіальні будинки, і працювало повністю літературне приміщення музею. Ну, велика шана і дяка їй, це ну, просто надзвичайно в свій час це, можна сказати, врятувало роботу музею.
Угу.
Я не був в тій долині, та правду ділили багаті вельможі земні королі, уклінно ж прошу, щоб мені пояснили, чи істинна правда ще є на землі. Або підкажіть найчеснішу людину у місті, якому мені віднайти. Попрошу я в її хоч від правди зернину, що може в майбутньому рясно зійти. Я її посаджу у квітучому полі, та буду чекати, як виросте плід, і тим, що живуть у брехні та неволі, його я роздам, хай скуштує нарід.
Пане Романе, розкажіть, будь ласка, трішки про себе. Ми знаємо, що ви пишете вірші. Як в вашому житті це проявилося? Від якого часу ви відчули, що ви можете писати, ви хочете писати, і що воно вже може перетворитися не просто в захоплення, а от вже в збірки?
В дві тисячі дев'ятнадцятому році був написаний перший вірш.
Угу.
Це сталося так банально, мені приснився сон. І той сон я потім відтворив на папері. На кінець дві тисячі двадцять першого року була перша збірка, яка налічувала майже двісті віршів.
О, бачите як.
Да. Звідки прийшло, я не знаю. От прийшло, мабуть, з того сна, я вирішив попробувати, і в мене вийшло.
Було таке провидіння вам, так, якби?
Ну, це, власне, з, з того сна, і от воно так, напевно, і пішло.
А які були перші ваші твори? Про що? От що було от першим? От ви кажете, то ви відтворили перший вірш.
Перший вірш про, про незнайомку, яку я побачив у сні. А потім була різна тематика, дуже різна тематика.
Повномасштабне вторгнення. Як це повномасштабне вторгнення, тому що ми розуміємо, що почали писати вже під час війни в нашій державі, як змінилося ваш настрій в поезії, ну, сам настрій, як змінився? Вплинуло це на, на саме?
Звичайно, дуже вплинуло. Я пам'ятаю, перед день війни, двадцять третє число, ми з друзями були в друзях, в друзів були в гостях, і ще всі так обговорювали, що та яка війна? Це щось таке далеке, щось не, не, не те, що буде з нами. А вже на наступний день, те, що ще вчора здавалося нереальним, сьогодні стало страшною буденністю. І це вплинуло також на поезію. Перший вірш був написаний на четвертий день війни, саме про війну, військова тематика. Хотілося підбадьорити людей, якимось чином мотивувати, адже слово не тільки може зробити боляче, чи руйнувати, чи когось образити, воно може бути мотиватором, воно може спонукати до дій, воно може викликати впевненість у майбутньому. От це саме я і хотів донести своїм віршом, першим віршом на тематику війни.
Ми знаємо, що ви проводили благодійні такі вечори, так, якби для збору коштів, волонтерством паралельно якби займаєтеся. Як вам вдалося це зробити? Як якби люди відгукнулися на це? І чи вдалося зреалізувати те, що планувалося?
Мені допомогла Юля, моя знайома. Вона запропонувала зробити творчий вечір, але який буде приурочений для, якби буде рахуватися як благодійний, і ми зберемо кошти для наших воїнів з нашого села, там, де, там, де, власне, я народився, і вона там народилася.
А ви звідки самі?
Я вже проживаю в Ковелі, але перших півтора роки життя я жив в Скулині, тут да, неподалік. І ми хотіли чимось, хоч чимось, наскільки це можливо, допомогти нашим воїнам.
Здригнулася земля від чоботу чужого. Сирена прозвучала з прикритого вікна. Це був ворожий хід від чобота чужого. Прийшла на нашу землю безжалісна війна. Вона прийшла від тих, кого ми звали братом, назвались миротворцями за маскою кати. Непрошені, налякані та з чорним автоматом, щоб вільній Україні свободу принести. І думав вражий син, що Україна здасться, їх з квітами зустріне у вишиванках люд.
Сміялись безсоромні та думали, що вдасться їм запустити швидко у Києві салют. Проте він не чекав на спротив звідусюди, що їх отак зустріне козаччини земля, що тут живуть прості, проте незламні люди, які не хочуть мати російського царя. Ми е, товаришуємо з сім'ями. От, е, він почав писати, я дізналася про це, побачила декілька віршів, почав публікувати в Фейсбуці, і мені стало цікаво. Я взагалі дуже люблю поезію, дуже люблю декламувати. От, і е, його вірші якось так викликали певну емоцію в мене. Да? Е, дуже люблю е, читати різні поезії, а от саме вірші Романа, вони ну, десь лишалися глибоко в серці. І е, вирішила почати потрошки, ну, знайомлювати людей з його творчістю. Він сором'язливий, не завжди хоче е, десь там зачитати, от, а от в мене якби виходило. Записала перший вірш «Душі моєї кольори», він зі збірочки Романової. Е, автор написав мені коментар, що все, як він писав, я змогла да, відчути і передати це все словами.
Передати.
І мені було дуже приємно. І ми якось так співпрацювалися, зговорилися і вирішили, що будемо продовжувати в такому ж дусі, будемо записувати далі. І от, власне, думаю, ну, ідея була моя, бо думаю, ну чому не публікувати це, ну, для ширшої маси людей. Хотілося, щоб його знали, щоб побачили в місті Ковелі і в, взагалі в районі, в Україні та теж було б цікаво, я думаю. От, і вирішили зробити такий вечір.
Ми тільки почали показувати свою творчість. Я надію, що все ще попереду, і що ми будемо і в школах, і на різних, на різних місцях.
Ну, тоді вам, тоді я вам бажаю великого творчого успіху і надіємося, що ми маємо нового <laughs> поета нашої незалежної України.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дуже дякую вам.
Дякую.
Розкажіть історію от вашу творчості ляльки-мотанки.
Я із чотирнадцятого року, коли нас почалося АТО, ну як, треба внести, була пенсіонерка, пенсія маленька, а як допомогти Збройним силам? І почала творити. І з того часу я весь час по, по церквах їх продавала, і всі гроші на Збройні сили давали.
Угу.
А тепер, як почалася вже війна, то постійно у мене отут в сільській раді стоять мотанки, і всі їх купують. І всі кошти в нас на, на Збройні сили я даю. І найбільше по церквах мені вдається їх продавати.
Угу.
Беруть захоплення, а зараз більше роблю берегині.
Берегині. Ляльки берегині, мотанки берегині.
Берегині. Берегині. Роблю багато янголів, коли передаємо перед, ми Харчування на наші Збройні сили, продукти. Обов'язково завжди відеречко таке п'ятилітрове роблю наших мотаночок, янголів, закладаю туди, і от священик освячує їх і, і, і передаю на Збройні сили.
У вас унікальна ситуація, ви укриття робили повністю з нуля. Тобто, коли воно у вас відкрилося, і от скільки ну, прийшлося вкласти сюди коштів, фінансів і бажання, головне бажання, щоб воно було, щоб діти навчалися в школі, а не дистанційно десь вдома.
Було перш за все прийнято рішення, що ми маємо в двадцять третьому році все зробити для того, щоб у всіх наших школах було забезпечено такими приміщеннями, на жаль. Але не все зразу, і ми почали шукати саме оптимальні варіанти, і скоро, скоро щоб було це, і якісно. Ми знайшли одну фірму з Києва, де прийняли рішення закупити модульні конструкції, перш за все.
Угу.
Ми їх не бачили. Але по тих фото, по тих відео, що вони нам скидали, все-таки ми переконали і депутатський корпус, і деяких людей, ініціатив, які вони свою думку висловлювали, що все-таки вони якісні, вони нам допоможуть якнаймога скоріше це досягнути. І було закуплено на мільйон сто п'ятдесят тисяч модульні ці конструкції, шістнадцять одиниць, де потім вони були підписані вже з іншим підрядником, який виконував встановлення цього тимчасового модульного укриття, і додатково було зроблено відповідно до кошторису наших пропозицій ці тамбури.
Угу.
Це моноліт вже залитий, криша залита, двері були встановлені і безпосередньо викопаний котлован і встановлені ці модульні укриття. Ми в лютому місяці розпочали і першого квітня запустили вже школу в навчальний процес.
Навчальний процес.
Діти, батьки дякують, громаді дякують, голові дякують, депутатському корпусу за те, що вони мають можливість прийти і поспілкуватися, тому що, ну, буває так, що приходило двоє-троє дітей до школи, якісь зошити віддати, якісь роботи, але вони давно не бачились між собою і, ну, це важливий пункт всякого навчання, це соціалізація, щоб діти були разом.
Звичайно.
У нас одинадцять загальноосвітніх закладів у громаді, і в чотирьох з них не було укриття. От вже в Колодяжному маємо на черзі Скулинський ліцей, Любитівський, ну і Рокитнівська гімназія.
Угу.
Залишаються три заклади освіти, в яких немає укриття. Стосовно цього укриття, ну, дуже переживала, Я знаю, що таке дистанційне навчання, ми, звичайно, засвоїли цю форму. Ну дуже, якщо десь прийдеться, і це добре, коли десь воно буде присутнє, так, ми це зрозуміли, але правильно сказав Анатолій Вікторович, це соціалізація, дітям треба бути разом, їм треба спілкування, живе спілкування.
Потрібно, так?
І знаєте, стосовно от як я цей процес проживала, звичайно, були проблеми, бо це серйозний великий досить проект, були сумніви, були, була боязнь, бо в мене за спиною ціла команда, це юристи, це фінансисти, бухгалтера, і всі дівчата якби в гурті переживали, ну і за кошти, звичайно, бо це не, немало. Але я сама бачила вже, що вимальовується така картина, і мені хотілося дуже пришвидшити цей процес, от просто. І сьогодні, ну, радісно, коли заходиш, і це в нас вийшло, тому що закупили модулі, ми не, ну, бачили, як воно має бути, можливо, не вийде, а можливо, якось, ну, щось не так піде. Але дякувати і підряднику, все вийшло, і на сьогодні радіємо всі разом.
А ми зараз знаходимося, напевно, вперше на Волині, побудовано з нуля.
Так, так.
Я ще не чув від своїх колег.
Ви, кажу, ви будете таким прикладом, дуже великим прикладом на Волині, не, не тільки якби для сіл, а навіть для таких громад, які в місті Луцьку, те, що у нас, я вам скажу, що теж не всі школи мають укриття в нашій громаді.
Просто, знаєте, я вам скажу, треба було комусь ризикнути, побачити, що це.
Так, комусь поручати це все.
Тепер у нас їдуть дивитися.
Вже ми навіть закупили конструкцію, Володимира казала, казала про Скулин і Любитів, то в Любиту трошки буде по-іншому, бо там досить потужніша школа, там розраховано двісті п'ятдесят дітей, і там немає майстерні, ми плануємо там опорний заклад, то там буде зверху буде майстерня, знизу типу підвальне приміщення буде під укриття, то там буде більш і масштабніше, і, і по коштах там зовсім інше, то ми плануємо там ближче кінець літа розпочати роботи і якомога скоріше в першу чергу побудувати.
Угу. Угу.
А друга черга вже буде після перемоги. А в Скулинському ліцеї там конкретно таке саме буде.
Дітки, скажіть, будь ласка, ми знаємо, що ваша школа, ви були на дистанційному тривалий час.
Да.
Не так давно ви повернулися до школи. Як вам повернутися до школи? Хотілося вже?
Да.
Хотілося, да? Які у вас емоції, як ви побачили друзів всіх своїх?
Класні. Класно.
За чим найбільше заскучали?
За уроками. За перервами.
За перервами. За вчителями скучали?
Так.
Що вам цікавого такого от побачили, нового, коли прийшли до школи? Ану, розкажіть.
Бомбосховище.
Ваше сховище, так? Як вас там, вам комфортно в ньому?
Да.
Я бачу малюнок, малюнків там дуже багато. Хто малював?
Моя сестра.
Молодці, ти малювала, так? А які вам малюнки хотілося намалювати?
Що ми переможемо. Як Україна переможе.
Як Україна переможе?
На, наша Воїни З С У!
Як вам вдається? Все ж таки тільки з власними силами, можливо, бізнес вам тут допомагає, то що вас, чи все ж таки ви залучаєте за кордону? Яка от ваша географія волонтерства і допомоги?
Ну, найперше, треба подякувати кожному жителю нашої громади, кожному підприємцю, людині, бо всі сьогодні, якщо не в Збройних силах, то вони волонтери. Хтось в більшій мірі, хтось в меншій мірі, але вони допомагають від молитви до копійки, до предмета, до консервації. Тобто всім треба подякувати. В кого, звичайно, які є можливості, так і працюємо. Так що я від себе, маючи таку нагоду, перш за все подякую своїм людям. Підприємці, ну, звичайно, вони більшу лепту вносять в це все, мають можливості, десь вони розуміють, що потрібно не тільки зберігати там своє майно, але щоб далі працювати і працювати в межах територіальної цілісності України по тих всіх законах, що вони хочуть, потрібно все сьогодні віддати, бо завтра ми це все або компенсує держава, або повернемо якимось, можливо, іншим шляхом. Саме основне – перемога. Так що підприємці не стоять осторонь, з ними в більшості працює військова адміністрація, так як ми не військова адміністрація, але безпосередньо через нас, то що ми їх більше знаємо, вони платники податків до нас. Так що у нас так більш-менш є співпраця, і ми всі теж на юридичних засадах вирішуємо питання. Ну, хочеться подякувати і нашим партнерам, які завдяки у нас є друзі, моя, от, напевно, така хороша знайома з еколого-натуралістичного центру, можливо, знаєте, Валентина Адамівна, привіт. Вона нас познайомила з президентом товариства притулку дітей в Калетах. Це Республіка Польща. І на сьогоднішній день він левову теж частку нам дав в плані того, що ви знаєте, що це листопад, грудень, початок січня, у нас велика проблема була з енергопостачанням. Дуже високі ціни були, ще їх не було на генератори. А це є зимовий якби, період, період. Котельні наші працюють в основному на, завдяки насосам, які постачають там воду, гарячу воду, і вони від електроенергії. Перебійні, часткові перебійні, аварійні відключення, вони не змо-, не могли би працювати. Так що я пану Яну за Вдячний за те, що він шістнадцять генераторів передав на цю, на той момент, і не тільки скільки військової амуніції, там добровольчого харчування. От, але саме основне, ці генератори нас спасли. Бензопили так само на той момент нам необхідно треба для заготівлі було всього ресурсу. Ще поки нема таких шикарних заходів, як було до війни, от, але у нас плани є, і ми помаленьку вже починаємо в цьому плані працювати, тому що ми вже провели читці там Лесі Українки, читці Тараса Шевченка, ми виступали вже на обласному рівні в конкурсах цих, перш за все, дітей, саме основне треба з тієї ями психологічної витягувати. От. І ми дуже багато спортивних провели. Спортивне – це вже від дорослого до ветеранського, можливо, якихось заходів. Там вже ми більш долучалися, бо вони були благодійними, там стояла вже скринючка, де збирали певні кошти. Ми суму цю озвучували, і тоді по результатах ми закупляли там чи автомобілі, чи на той момент на початку треба було і бронежилети, і тепловізори, і, і мавіки ми закупляли, це дрони, які необхідно для, щоб все це бачити і використовувати в цьому напрямку.
Запитую багатьох і вас хочу запитати, як в керівника громади, яке буде ваше перше рішення після перемоги? Ми її чекаємо і чомусь всім хочеться вірити, що вона от-от настане. І яке буде ваше перше рішення?
У нас є символіка, от бачите, у нас прапор, є гімн і є у нас девіз. Три слова: єдність, розвиток, добробут. Ото мої перші три слова будуть відповідати всім рішенням, які будуть прийматися.
Тепер ви знаєте більше про Колодяжненську громаду та людей, які тут живуть. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в ваше селище чи громаду, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Надточій на телеканалі Конкурент ТІВІ. До зустрічі!